Перший раз.
Дуже приємно з вами познайомитися, якщо добре не знаєте. Мене звати Галина, мені п'ятдесят один рік закінчилось, пішло на п'ятдесят другий рік. Та. В компанії BeEpic ми розпочали свою, своє життя з тим продуктом з червня місяця, з дев'ятого червня. Почала пити я і чоловік. Пізніше ми запросили Оксанку, ну, в нас і запросили Таню з Рівного, запросили куму свою, і всі гарно споживаємо продукт. Продукт дуже гарний і якісний, нам подобається, і відчуття енергії, сили, впевненості ем, гарно. Е, за продукт нам розкаже більше Оксанка. Е, ще хочу таке наголосити, е, що щиро дякуємо нашим хлопцям, які захищають нашу землю, і відповідно і ми маємо можливість тут зустрітися, це дуже важливо. І відбулося свято на тижні, в неділю, в понеділок. Вітаємо Оксанку нашу, для неї подаруночок. Прошу.
Дякую, дякую.
Запрошую Оксанку, щоб вона більше розказала за продукт. Оксанка у нас спеціаліст з великої букви, нутриціолог, дієтолог, коуч сесії проводить. Запрошую, Оксанку, ходи до нас.